Шановні львів'яни, ще раз вітаю вас із уродинами Тараса Григоровича Шевченка. Дай Боже нам і чужого научатись, і свого не цуратись. Саме цей Шевченків заповіт особливо актуальний стає зараз, коли ми на телебаченні, на радіо бачимо засилля чужих фільмів, чужих серіалів, чужої реклами. Чимраз менше стає української пісні, українського слова. І жінки тішаться, коли десь там пролунає обробка, бодай, української народної пісні, і та не проходить у фінал конкурсу. Це означає, що держава, а особливо ті, хто скупив засоби масової інформації, роблять усе для того, щоб знищити українську культуру, і починають від українського слова, від української пісні, від того, за що віддав своє стражденне життя Тарас Григорович Шевченко.
Раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття! Раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття! Раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття!